Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас я, дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Любі мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо виконувати дуже цікаву аплікацію, яка називається «Смачний натюрморт». Але спочатку, дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, осінь. А що дарує нам осінь? Вірно, урожай. А який саме урожай? Так, це фрукти та овочі. Подивіться, будь ласка, овочі ми з вами вже збирали, а тепер перед нами фрукти. Які саме фрукти приносить і дарує нам осінь? Це і яблука, і груші, і сливи, і виноград. Дуже багато фруктів, да такі смачні, соковиті. Із них виходять дуже гарні і смачні соки, джеми, варення. Що нам потрібно для аплікації? Нам потрібно взяти ножиці, кольоровий папір, клей і простий олівець. Далі нам потрібно вибрати колір кольорового паперу, який буде вам за основу, на якому ви будете виконувати свою роботу. Із кольорового паперу вирізаємо тарілочку, промазуємо кінці клеєм і наклеїмо на основу. У нас вже готова заготовочка, ми показуємо, як ми це виконали. Можете прикрасити її за своїм бажанням, на свій смак, хто як бажає. Далі нам потрібно вирізати фрукти. Це грушка буде жовтого кольору, червоного кольору яблуко і синього сливки. Зараз, дітки, ми будемо робити яблучко. Беремо квадратик червоного кольору, олівець. Складаємо квадратик навпіл, куточок до куточку, основу до основи, лінію згину розправляємо, малюємо контур яблучка.
І вирізаємо його. Беремо ножиці, вирізаємо по контуру, не виходячи за нього. Залишки видаляємо. Розкриваємо, і виходить у нас яблучко. Кладемо його на нашу тарілочку і зачекає наше. Далі беремо квадратик жовтого кольору і будемо робити грушу. Також складаємо навпіл, основа до основи, куточок до куточка. Розправляємо лінію згибу, беремо простий олівець і малюємо контур нашої грушки. Але зразу хочу вам нагадати, що знизу більше закруглення, а зверху менше заокруглення повинна бути. Потім ставимо олівець у стаканчик, беремо ножиці і починаємо вирізати по контуру. Ще раз нагадуємо, що за контур виходити не можна. Старайтеся рівно вирізати і правильно тримати ножиці. Кладемо наші ножниці гострим кінцем донизу у стаканчик. Розкриваємо нашу грушку. Ось така вона у нас вийшла. Кладемо у тарілочку заготовочку нашу. Далі для сливок ми беремо полоску синього кольору, складаємо на три квадратики невеличких, на три частини. Старайтеся виконувати, щоб вони були однакового розміру. Беремо наш олівець простий і малюємо на одній частині овал. Нагадуємо вам, що не розкриваємо нашу заготовочку. Вона повинна бути разом, всі три частини повинні бути разом. Беремо ножиці і починаємо вирізати, міцно тримаючи нашу основу.
Зайве прибираємо. Подивіться, які гарні вийшли в нас сливки. Тепер, дітки, кладемо ці сливки у тарілочку нашу, там, де наші заготовочки. І ще раз звертаємо вашу увагу на зразок. На зразок, як треба розташувати на основі, на тарілочці наші фрукти. З якої сторони лежить на тарілочці яблуко, з якої сторони груша і де розташовані сливки. Ви вже звернули увагу, що справа у нас груша, зліва у нас яблуко і посередині сливки. Окрім фруктів, як ви вже звернули увагу, нам ще потрібно виконати листочки для нашої груші і для нашого яблука. Для цього нам потрібно взяти невеличку смужку зеленого кольору і скласти її на три частини, так як ми складали для сливок, тільки трішки меншого розміру. Бажано, щоб ці частини були однакові. Куточок до куточку, основа до основи. Потім беремо простий олівець і малюємо посередині листочок на першій частині. Звертаємо увагу, якої форми листочки на зразку. Тепер беремо ножиці і вирізаємо наші листочки. Кладемо ножиці гострим кінцем у стаканчик. Ось які листочки у нас вийшли. Добре, тепер ще раз звертаємо вашу увагу, що гілочки, на яких були яблуко і грушка, ми будемо домальовувати коричневим фломастером. Розпочинаємо клеїти. Беремо грушу, кладемо на клійоночку жовтим кольором донизу А білим доверху беремо клей і промазуємо нашу грушу. Приклеїмо. Приклеїти треба зліва, промакнути. Далі беремо яблуко, теж кладемо на клейонку червоним кольором донизу, білим доверху і промазуємо клеєм. Розташовуємо, як на зразку, з правої сторони і приклеюємо. Серветочкою примакуємо. Розрівняли. Далі синім кольором кладемо на клейоночку, білим доверху, синім донизу, промазуємо клеєм і наклеїмо посередині нашої тарілочки. Спочатку одну сливку, потім другу, поруч з правої сторони. Беремо серветочку, примакуємо і третю останню сливку так само кладемо синім кольором донизу, білим доверху, промазуємо клеєм і наклеїмо зверху двох наших сливок. Примакуємо серветочкою. Далі беремо коричневий фломастер і малюємо рівні гілочки на груші і на яблуку. Кладемо фломастер, закриваємо ковпачок, потім беремо листочок зеленого кольору, кладемо зеленим кольором вниз, білим доверху, намазали і приклеїмо. Ось так. Беремо серветочку, примакуємо, потім ще так само зеленим кольором донизу, білим доверху, намазали клеєм і до гілочці ось так приклеїмо. І останній листочок так само намазуємо клеєм і приклеїмо до гілочці. Ось такий смачненький натюрморт фруктовий получився у нас.